Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз хочу показати вам один готель, якщо мені дадуть познімати, звичайно, який також знаходиться на основній вулиці, е, які йдуть від воріт Учкапи, троє воріт, це старе місто Анталія, не пам'ятаю, сказала вам чи ні. Ruin Adalia Hotel. Бачите, який готел. Чому він цікавий? Тому що внизу є музей. Я зараз розпитала, дві людини, кімната коштує сто тридцять євро, деколи сто п'ятдесят, якщо це делюкс. І одна людина буде коштувати сто десять — сто п'ятнадцять євро. Розумієте, да? Ну, невигідно. Я кажу, а якщо більше людей, максимальна кількість? Він каже, нема. У нас лише кімнати по дві людини. І дітям тут заборонено. Тобто лише дорослі з дітками тут не беруть. Навіть якщо мама з дитиною, ні. Ось, і е, ця сума сюди входить сніданок. І також ви можете відвідувати музей, який знаходиться під цим готелем. Зараз я вам трішки покажу. Але з других готелей, так, якщо ви не проживаєте на території цього готелю, ви не можете побачити цей музей. Музей, те, що внизу, це розкопки Римської імперії, Чухти Шекеляр. Тут трішки краще видно. Думаю, гарний готель. Дивіться, я бачу, що ціна сто вісімдесят п'ять – це сніданок. Тобто ви можете, навіть якщо ви не будете тут жити, приходити, снідати собі, вечеряти, але вечеря по резервації. А на Ємекс це основні блюда. Лише по резервації. Патара. Кирмиз. А, ну це вино вже. Це вже салати пішли, бургери. Бургер сто двадцять. Ми тільки що бачили в кафе бургер шістдесят лір. Зрозуміло, тут тупо в два рази дорожче. І ми виходимо на таку гарну вуличку. Просто цю вуличку ви вже знаєте. Так, це ми йдемо до Учкапи, троє воріт, а ми підемо ось цією, яку ми не знаємо. Ще я, напевно, ні разу тут і не ходила. Така краса. Не може ніхто заходити, написано. А ми ж збиралися, так? Дуже цікаві. Бачите, тут решітки стоять. Я думаю, що це все-таки вже приватна. Серйозно. Ой, я подумала, що це кропива. Дуже схоже. Ні, це не кропива. Ні, це теж готель. Так, це теж готель. Е, Еркал пансіон. Ну, йдемте. Еркал пансіон. Просто нема нічого. Merhabalar.
Якщо пройшли, не привітали, значить це просто туристи. Ой. Merhaba. Дивіться, тут є загальна кухня, але він каже, що мало хто користується, тому що сім-вісім кімнат мають свою кухню. Звичайно, в кожній кімнаті є туалет і душ, а в деяких є кухня. Все зайнято. Він, на жаль, не може показати кімнати, каже, повністю і, і всередині е, гості ніяк. Коштує триста п'ятдесят лір на одну людину, на дві людини шістсот п'ятдесят. Такі телефони. Тобто, я думаю, можете глянути. Макдональдс. Коротше, я надію, що ви зрозуміли. Teşekkürler. Він третє покоління, це їхній власний будинок. І каже, ну ми тут вже як готель працюємо п'ятдесят-шістдесят років десь так. Третє покоління, уявляєте? Ну, звичайно, буде все зайнято, тому що п'ятдесят років готель, хоча, бачите, все чистенько, гарненько, новенько, ну, тому що це своє. Знаєте, можливо, коли беруть в оренду, то, може, і не так будуть доглядати. І все зайнято. Тобто, практично в кожній є кухні. В кожній кімнаті. Бачите, ми вийшли десь, де ми зайшли, де ми вийшли. Там в візитці буде. Ось така краса. Ось ми так пройшли від центральної дороги, якраз напроти руїн Адалія. Ну, дивіться, там сто тридцять — сто п'ятдесят євро на дві людини, а тут шістсот п'ятдесят лір. один і вісім сьогодні долар, можливо, вже трішки більше. Переведіть, <laughs> я не можу знати. Може, просто дивіться, то що це за хлопці такі, що це за красотуля така, що це за пупсик такий маленький, хто це такі, хто? І кіця маленька така худенька, все, ті напали, їдять, їдять. Мехмет Аріф Бей. Десь я це вже чула. Boutique Hotel. Юля, ну Мехметів, я думаю, в Туреччині хватає, тому ти і, тому ти і чула. Така. Хай. Merhaba. Sizde boş oda var mı?
Ama bugün fullüz.
Fullüz.
Evet, fullüz.
Все, вони, бачите, також на одну людину тут лише один номер, він коштує дев'ятсот лір і каже, ну, я не знаю, вони надовго заселились, тому на ближайший час не можна розраховувати якось, а на дві людини кімната коштує тисячу двісті п'ятдесят лір, а на три людини тисячу сімсот п'ятдесят лір.
Güzel.
Ось вона несе візитну картку.
Ama hostelımız var. Hostelda yardımcı olabilirim.
Угу, дивіться, ось готель.
Alo.
Бачите, навіть немає як показати кімнату. Мені подобається, коли так в'яжуть. Є таке кафе, велосипед називається, там взагалі всі дерева так оформлені, дуже гарно. Уявляєте, скільки це праці? Так все зробити гарненько. Звичайно, дощ іде, але літом його практично немає, тому на літо можна вивішувати спокійно. Це лимон. Зрозуміло. Шишки зелені. А ви думали, які шишки зелені? Артисти. Кухня відразу.
Зараз запитаю, ну, напевно, не вийде запитати. Я розмовляю по телефону. Я думаю, що сніданок вже включений. Kahvaltı dahil mi? Нічого.
Kahvaltı dahil.
Dahil. Угу. Так.
Kahvaltı dahil fiyatlar.
Ага, да. В цю ціну включені і сніданок також. Вона сказала, що в них ще є хостел, там кімната коштує чотирнадцять євро з людини, але там, каже, сніданку нема. Ну, я не думаю, що прям, знаєте, от сніданок не буде де поїсти. Тут купа місць, штибзики. Штибзики маленькі, я не можу. Вона сказала, що десь вийти, завернути наліво, там буде Берлін хостел. чотирнадцять євро. Я зараз гляну, котра година. Сказала, якось десь біля X-Public дуже близько. А я знаю, де X-Public. Звичайно, я десь проходила біля тих всіх паблік. Так, White, White and Black. Дуже гарний цей готель мені був. Такі тут щось таке наліпили. Дивіться, дуже легко тут знайти оцей вхід. Це другий вхід шлагбаума з основної вулиці Ататюрк. І ось ви так ідете, бачите, рожеве. Напроти буде церква Святого Георгія. А де ж готель? Не знаю. Зараз глянемо. Берлін-стріт. Луна, дуже гарне кафе. Я відчуваю, що Берлін-стріт ми підемо наступного разу, тому що мені хочеться пройти через Луну. Мені подобається це кафе, тому що тут дуже багато зелені, квітів. І завжди багато людей. Ну зараз, як не крути, ще робочий час, але ввечері тут все зайнято. Тому що тут, бачите, в такому закуточку кожен має свої якісь квіти, і тому багато людей. Пончики і гарячий шоколад. Та-та-та-там-там. І такі, ой, як пахнуть тістечка. Юля, все уходом. Це ж сьогодні середа, Юля якраз таки йде знімати. Бачите, дуже затишно тут. Хоча, в принципі, зараз зайшла, такий собі гул стоїть. Я не скажу, що тут прям така романтика, ні. Гул стоїть. Але е, музика не, не кричить гарна. Ця зелень. Не знаю, як тим, хто сидить, ну тим, хто гуляє, дуже весело. Це я про себе. Гуляє і дивиться за цим всім. Не пам'ятаю, швидко тут обслуговують чи ні, не можу сказати. Я один раз тут лише була. Ось ми вийшли на основну вулицю, на вулицю Ататюрк. Але всі вам скажуть, що це Ішиклар. Ви подивіться, коли, куди вона корову засунула. Ви подивіться на оце. Бачите? Чудо, чудо. Це зупинка сто тридцять дев'ять. Якщо ви будете їхати на вісімці з Конялти, то на цій зупинці виходите. сто тридцять дев'ять. Дякую за ваші вподобайки, за підписку, за коментарі. Розповідайте своїм друзям, знайомим. І, звичайно, приїжджайте в Анталію, якщо буде така можливість. Зараз погода просто чудова. Жовтень місяць, у нас тепло. Ну, море я не купалася, напевно, тижня два. Треба буде запитати, як там море. Але погода чудова просто. Цілую вас, люблю, обіймаю. Бережіть себе. Слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам. І Україна переможе.
З неба і подивись на виноградник цей, і утверди його, що його насадила правиця твоя.